За 10 днів до смерті Ірини Фаріон. 9 липня 2024 року саме в цей день підозрюваний у вбивстві мовознавиці В'ячеслав Зінченко прибув до міста Лева. Перші кадри із камер спостережень, як хлопець виходить із вокзалу та прямує до зупинки трамваїв, показала на черговому засіданні в Шевченківському суді Львова.
Хай буде, нічого не вертати. Вже добре.
Цього разу не один і не два, а всі три адвокати В'ячеслава Зінченка прибули до зали суду, серед яких Юрій Немировський, Ігор Сулима та Володимир Вороняк. Також були присутні двоє прокурорів від сторони потерпілої Олена Данилів і Дмитро Петльований. Втім, перед тим, як приступити до перегляду маршрутів Зінченка по місту, після його прибуття захист обвинуваченого обурився, що відео вирішили подати не з оригінальної флешки, а з іншої, з уже нарізаними фрагментами. Відтак, мовляв, складається враження, що сторона обвинувачення просто створює видимість винуватості підзахисного.
Ну, але зараз просто якось некоректно, ми зараз досліджуємо і оглядаємо флеш, який не має жодного, ну, не має доказового значення у справі. Тобто складається таке враження, що сторона обвинувачення просто створює видимість винуватості підзахисного, надаючи суду нарізки.
Попри ці заяви, суд почав перегляд матеріалів з камери спостереження за 9 липня 2024 року з флешки. Зокрема, відео із В'ячеславом Зінченком на залізничному вокзалі Львова, а також кадри його пересування на трамваї номер 6 до центру, звідки він попрямував до орендованої квартири. Там підозрюваного зустріла пані в бюстгальтері і показала, як відчиняти двері до під'їзду.
Вона показує йому, як користуватися ключами.
Після того, як оселився в квартирі, Зінченко вирушив до магазинів і навіть повернув на пошту по посилку. Тим часом на перерві Зінченко заявив, що просто приїхав погуляти Львовом.
Ні, ну, нічого цікавого я не бачу. Прийшов, погуляв по Львову, тобто, не знаю, тут що доводить мою винуватість, я нічого такого не бачу.
Вперед, покидаємо зал судового засідання. Все.
Скажіть, ви мені виглядаєте дуже схудлим і втомленим, як ви себе почуваєте?
Почуваю себе чудово.
Водночас донька мовознавиці взялася критикувати позицію захисту підозрюваного В'ячеслава Зінченка. Вона назвала абсурдом клопотання адвокатів про нібито розбіжності у матеріалах справи і те, що вони переконують, нібито містом гуляють, окрім Зінченка, схожі на нього люди.
Так співпало, ми бачили, що вони щось старалися доводити, що Зінченко не винен, але чомусь вони червоніли, коли показували камери відеоспостереження, де Зінченко ходив. І чомусь Зінченко так довго відкривав браму, це, напевно, проблеми з здоров'ям його.
Окрім того, у суді порушували питання, як переглядати відео за адресою В'ячеслава Зінченка у Дніпрі у відкритому чи закритому режимі, після чого донька Ірини Фаріон Софія категорично вимагала прозорості і відкритого перегляду у цей же день.
Дивіться, я хотіла сказати, що коли показували кров моєї мами, всі були. Коли показували труп, коли було волосся в крові, показували. Тепер, коли хочемо подивитися відео, коли затримували обвинуваченого Зінченка, чомусь ми це переносимо і хочемо розглянути пізніше.
Зрештою, це відео вирішили дивитися згодом. Суд повернувся до розгляду 27-го тому справи. Нагадаємо, на попередньому засіданні закінчила досліджувати 23-й том справи, в якому, зокрема, йшлося про висновки експертів про запахові сліди і психіатричну експертизу Зінченка. Додамо, що В'ячеслава Зінченка обвинувачують в умисному вбивстві мовознавиці Ірини Фаріон з мотивів національної нетерпимості, а також у незаконному поводженні зі зброєю. За це йому загрожує довічне ув'язнення. Софія Фенко, Віталій Змієвський, телеканал НТА.